Пам'ятаю, розказував я чи ні, моя англійська це, ну, така специфічна. Я не прям ідеально знаю англійську, такі фрази, якісь общі. Но я замітив от що. Чим більше я говорю з людьми на англійській, тим більше я починаю е, понімати англійську. І взагалі говорити на англійській. От я прийшов там, кажу: "Can take you a photo?" Ну, типу, зробіть фотографію. Я навіть не уверен, чи я правильно сказав. Вони кажуть: "No problem", знімають. І ми там слово за слово, і я вже зрозумів, що сьогодні на дев'ятнадцять нуль нуль десь тут буде афтепаті якесь в них, яке три дня буде. І він каже: "Приходь до нас, давай, типу, свій інстаграм, спишемося, якщо що, то приходь". Я кажу: "Ні-ні-ні, ребята, у мене сьогодні зустріч". Ну, в цілому, <laughs> в цілому. В цілому, я його поняв, він мене поняв. Я кажу: "Bad English". Він каже: "No problem, sir. Are you from?" Я кажу: "I'm from Ukraine". А, окей. І полетіли. Немає нічого складного в англійському. Треба просто їхати в якусь англоязичну країну і просто тупо говорити на англійській мові. Все. Говориш собі на англійській мові, і твоя мова ще більше по цей. Можливо, а якщо ще візьмеш репетитора, я просто думаю, що я так погано ту англійську вчив. Я, в мене було шість підходів. Це репетитори, школи, там частні уроки і так далі, перекладачі і так далі. І тому подібне. А на самом деле мій мозок просто не розумів, зачем воно мені надо. Ну хорошо, вивчив, то і що далі? Зачем воно мені? А на самом деле вот. Вот воно для чого. А отак тут в світі ти бачиш, всі говорять на англійській, куди не підходь, навіть вон там поліцейський стоїть, до нього щось там сказати, розказати, що це проблема. Це ж теж треба. І мозок шарить вже швидко, включається на максимум.